Засівати можна?
То там.
Та засівати хочу. Давай тобі.
Грошей нема.
Немає гроші, сію, вію, повіваю. Перемоги нам бажаю.
Перемогою, в принципі, ще можна.
Да, перемогою засівати.
А замітать то так.
Ніхто не буде замітати. І ще здоров'я і грошей нам усім трошки бажаю, да? І щастя. Ти бачив, чим я засіваю?
Ми бачимо. У мене є
Крутяк, да?
бабки.
Бабки.
У мене є бабки.
Зачем я засіваю, да? Бачите? Бо там світла немає зараз. І вам я також позасіваю. Ось цим. А якщо бути точніше, так ось цим. Сьогодні розігруємо такий соняшник Бомонт від Агроритму. Це подарок від молодого фермера на стріму сьогодні о 19:00. За любу суму. Починаємо з 1 гривні. 100% ви скидаєте на ЗСУ, і я вам відправляю цей мішок. Так що зараз спливашка буде. Переходьте і приймайте участь у стріму. Я вас чекаю. І з Василем. Василій, ставте лайки. Так, і сьогодні обіцяв мотодень і мотодень зараз зроблю. В продажі є ось такий чудовий апарат. Називається Восход 3М. Значить, заводиться. Їде. Але треба рука господаря для нього. Тобто по коробці треба глянути, четверта, щось взагалі деренчить, не їде. І всі інші вмикаються, але так, не дуже гуд. І є мотор, здається, до Восхода. Теж стан його невідомий, але візуально так, начебто все з ним окей. Окей з тобою, мотор. Так що мотор також в продажі, мотоцикл також в продажі, але без документів. Може, кому треба, звертайтеся. Цей чудесний апарат може бути вашим. Іван не захотів його заводити, а я заводить теж не хочу. Так що поїхали далі, подивимося по запчастинам, що там у нас. Виходимо на вулицю. Вже забувся, який раз їх Дістаю. Так, новейша резина, просто новейша. Нульцева резина з камерами. Є в продажі. Новейше ось таке колесо. В продажі також новейше, просто новейше. Потім ось такий обтікатель в продажі є і генератор. По генераторам я вам так скажу, начебто вони не використовувалися. Начебто. Ані так скажіть, що ви по відео бачите. Ось такий генератор. Ще зроблено в СССР. Бачите, є такий генератор. Миші поточили бумажку. Обмотка хто зна. Також сделано в СССР. А, ні, сделано в Росії вже. В Росії сделано. Так, ось це самий важкий такий генератор. Так що стан візуально оцінюйте. Пропонуйте ціну. Є телефон Viber, Telegram. Запитуйте. Так, кожухи є такі. І два ящика. І ще кожухи є. І крило таке є. Так, в цьому ящичку у нас всякі такі железячки, ножки є. Ножки. Бачите. Ось такі. Зірочка є, чи то маховичок. Є ось таке на вилочку. На вилочку. Дзеркало побите. Так. Що у нас ще така ножка є, але така не дуже як краще. Ножки. Так, по мелочі всякого. І самий більший ящик. І в цьому ящику є нульцеві ципки. В упаковці цілий пакет ципків. Так що кому треба, такі зірочки є також нульцеві. Зірочки. Це, мабуть, до восхода, да, ні? Є великі зірочки. Покладемо їх. Так, карбюратор мотоциклетний. Да? Мотоциклетний карбюратор, ну, скажіть. Один і другий є. Ремкомплект новий в упаковці.
О, ще один карбюратор. Тож в продажі. Ось таких дуже багато різних. Не знаю, навіщо я їх брав, напишіть, вони можуть бути комусь цікаві, не можуть. Так, ципки-ципки, потім ось такі зірочки. Поршня різні в продажі. І ремонтні, і все. Так, що у нас тут ще? Ви дивіться. Кольца. Я там залишу, до речі, ще машина проїде. Залишу вам посилання на Reels мій на каналі є. Там всі ці запчастини я виклав на відео. Ось це в коробці, мабуть, нове. Так, що там далі? Там кольця є. Так, це лампочки. Лампочки. Ще гільзи. Про що я? Лінк в дописі є. Ножки такі нові. Прям нові є. Також. Лінк буде в закріпленому коментарю. Там все це барахло буде на відео. І ще додайтеся в групу Viber Telegram. Що цікаве, я як фото викладу. Ось такі запчастини. Зараз ми їх занесемо назад. Кому що необхідно, пишіть. Запитували за радіатор великий. Ось є такий радіатор. Не знаю навіщо. Ну, тут він паяний, походу. Ну, якщо цікаво, відправлю радіатор. Це раритетний такий бачок. Також з мотика. Таке добро. Пишіть, ставте лайки. І сьогодні приходьте обов'язково на стрім. А мотоциклетний день оголошую закритим. Кому треба більше фото-відео, дивіться в коментарю, там всі посилання є. Всього найкращого. До зустрічі. І так ось. Такі цеп є. Кожухи для цепів, тросики, ремкомплекти, стартера є, поршні різних ремгруп, кільця також. Це в основному все на Восход, але дещо тут потрапляється і на Мінськ. Зірочок он скільки, різних катафотиків, ручки і ножки <laughs> завод.